Ти знаєш, ми можемо назвати їх якось романтично. Маестро, <laughs> як в одноіменному фільмі. Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Добрий ранок, добрий день. На столі у нас не пельмень, а що? Пиріжечки. Пиріжечки будуть з капустою. Тісто в нас буде супер легке, бездріжджове, тому не треба буде його чекати. Ми його приготуємо буквально за п'ять хвилин. А ми почнемо з начинки. Потрібно всього нічого. Капустини триста-чотириста грамів, одну цибулину, томатну пасту, сіль і перець. Почнемо шинкувати капусту і різати нашу цибулю. Ставимо нашу сковорідку пательну. Що? Ставимо нашу пательню на вогонь, наливаємо туди олію, смажимо нашу цибульку і капусту, додаємо туди дві столові ложки томатного соусу або пасти, в кого що є. В кого є кетчуп, туди все, що є томатне, можете трохи додавати в капусту, воно все наповнює смак. Далі е, чайна ложка солі і десь е, на краєчку ножика візьміть перцю. Поїхали! Поки наша капуста тушиться, ми зробимо швиденько наше тісто. Для цього ми беремо миску і змішуємо всі рідкі інгредієнти. Для цього нам будуть потрібні одна столова ложка олії. Поїхали. Так. Далі п'ятсот грамів сметани. В мене пачка одна йде чотириста грамів, тому мені треба одну і ще трішки. І нам ще потрібно сюди буде додати одне яйце. Так, є. І одне яйце. Чікс. Всі інгредієнти ретельно змішуємо і навіть трошки підбиваємо. Поїхали. Ті інгредієнти змішані, тепер робимо сухі інгредієнти. Для цього нам потрібно десь сімсот грамів борошна. А, в кого яке? Бо я вже не один раз стикалася з тим, що в нас якась така е, ця мука, борошно, воно якесь таке ліпиш, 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 ліпиш. Я люблю його пересіювати, щоб воно було пухкеньке, щоб було гарненьке. Так, сюди ще ми додаємо, разом пересіємо тридцять грамів розпушувача тіста. Ну, це одна, у мене це одна упаковочка. Так, далі сіємо. І сюди зразу добавлю а, одну чайну ложку солі. Без гірки добавляю. Та ні, трошки більше. Я трохи люблю, щоб було солоненьке. І одну столову ложку цукру.
Цукор допоможе дуже гарно розкритися саме тісту. Так, все є. Домішуємо одне і починаємо тісто робити рідкі і сухі інгредієнти. Змішуємо. Не бійтеся, тісто дуже еластичне. У нас воно повинно вийти таке м'якеньке, дуже гарно розкочуватися по столу. Зараз ми з вами подивимося, що в нас з цього вийде. Тісто м'якеньке, еластичне. Гляньте, не пристає до рук. Залишаємо його десь на п'ять хвилин, дивимося, як наша капуста, і починаємо ліпити пиріжечки. Вуаля! Беремо наше тісто і розкотуємо на велику поверхню. Так, дивіться, яке воно м'якеньке, гарне. Так, з цієї вийде десь три таких пляцка великих. А так як ці пиріжечки ми будемо робити дуже маленькими, такими гарними, мініатюрними, щоб гарно виглядали на нашому столі, тому я ще візьму для формування їх такий стаканчик. Спочатку розкатаємо, потім видавимо. Поїхали! Беремо нашу капусту і беремо чайну ложку. Якщо ви хочете робити пиріжки трошки більшими, робіть. Це взагалі не проблема. Починаємо начиняти ось такий кружалець. Трошки розминаємо в руках, він дуже м'якенький, дуже гарний. І защіпаємо. Пиріжки можна защіпати різними способами. Можна як вареничок, або можна зі швом униз. Починаємо. Доліплюємо останній. В нас вийде на два противні. А, так, ставимо. Я ставлю на конвекцію верх-низ на двісті градусів, щоб вони получилися такими золотистими. Зараз ми ще змажемо їх яєчком. Ось на п'ять-сім хвилин максимум. Пиріжечки дуже маленькі, тендітні, тому треба їх не пересушити. А якщо у вас будуть вони більші, не такі, як у мене, поставте хвилин на десять, максимум одинадцять. Так, беремо, змажуємо жовточком, я ще підсиплю трошки кунжутним зернятком. І в духовку.
Ой, які вони запашні. Гляньте. Ну просто казка. Зараз будемо презентувати, ставити чайник, пити чай і їсти пиріжки. А поки наша кава зварилася, беремо пиріжечок, куштуємо. М-м-м. Люди, готуйте. З різними начинками можна. Буде супер, дуже смачно. Пиріжечок, кава, чай, може узвар, хто як любить. Всім приємного апетиту, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рецепт в описі під відео. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Па!